Дитинство без кордонів. Столиця Польщі вже вдруге цьогоріч приймає у себе дітей українських героїв на літні канікули. U A Hub у Варшаві спільно з Київ Мілітарі Хаб організовують літню подорож і дозвілля для школярів, батьки яких воюють, загинули, перебувають у полоні чи зникли безвісти. Що показують маленьким українцям у Польщі, чим їх розважають, реакцію дітей бачила Наталка Волосацька.
Ці діти приїхали з Києва, який щодня обстрілює російська армія. Частина з них перший раз за кордоном.
Ці поїздки дуже дітям дають можливість розслабитися, видихнути і відчути дитинство, те, чого у них нема в Україні. Тому що ніч в укритті і день не дуже активний, не дуже класно вони його проводять, не так, як тут. Вони виспались, вони розслабились, вони, вони не хочуть додому. Їм подобається геть усе, для них все в новинку, їм все цікаво. А є хлопчик, який казав, що йому дуже подобається відношення до е, українських дітей. Є діти, які дуже скучили за аквапарком, тому що наразі в Україні ці активності недоступні.
Музеї, розважальні центри, кулінарні майстер-класи, відвідини українського посольства. Програма для українських дітей дуже насичена.
Мені запам'яталося більше, що ми були в басейні. Також мені подобається, що тут нема всяких обстрілів, які бувають в Києві масштабних. Також є літаки, яких я давно не бачив. Це дуже яскрава країна, яка мені подобається.
Я перший раз за кордоном, ну, в таборі. А взагалі я був тільки один раз за кордоном. Подобається е, вежа, на яку ми ходили, і як ми ходили в музей. Там було круто.
Влаштувати тижневий відпочинок у Варшаві для дітей-героїв вдалося завдяки благодійним донатам, підтримці українського та польського бізнесу.
Наші діти в цей раз відвідали музей Коперніка, фабрику «Ведель». І це дуже важливо, тому що саме поляки, саме польські інституції також підтримують наш проект. Звичайно, українські ресторації, які годували наших дітей, і всі ті, хто донатили на проект, зробили таку маленьку казку реальністю.
Наталка Волосацька, Маріуш Раковський, Слава ТІВІ.